Росіяни за 3 роки дійдуть до Дніпра. Про це заявив глава ПВК Вагнера Євген Пригожин. Також, на думку ватажка терористів, щоб закрити ЛНР, ДНР, окупантам потрібно 2 роки.
Если нам надо идти до Днепра, то тогда года на 3. Если нам надо закрыть ДНР, ЛНР, ну, надо еще хотя бы годика полтора-два поработать. Если нам нужно дойти до Ла-Манша, то тогда у меня есть свой идеальный план.
Днями Пригожин абсурдно заявив, що після виходу реклами Вагнера на американську аудиторію у складі угрупування хочуть воювати 10 мільйонів громадян США. Нібито саме це стало причиною для припинення вербування російських ув'язнених. Про це повідомляв підконтрольний олігарху телеграм-канал «Кепка Пригожина». Однак Американський інститут вивчення війни це спростовує. В аналітичному звіті установи йдеться про те, що вербування у російських тюрмах не припинятимуть, проте відбуватиметься це в менших обсягах. Нагадаю, 6 лютого Верховна Рада визнала приватну військову компанію «Вагнер» міжнародною злочинною, відповідно терористичною організацією. За проголосували 336 обранців.